Шановні українці, шановна моя велика і непереможна українська нація. Сьогодні Україна не в простому стані. Сьогодні Україна вимагає активності кожного українця, і кожен українець повинен працювати на перемогу України. Сьогодні мої сподвижники Національного гетьмана України видали такий мій звіт моєї діяльності, який називається «Діярій Національного гетьмана України і українських земель з дев'ятнадцятого року по двадцять п'ятий рік». Його можна ще побачити в моїй програмі Національного гетьмана України українських земель на Ютубі. Сьогодні я <clears throat> розглядаю велику нову національну програму. Це шляхетний лицарський орден Національного гетьмана України. І буду цю національну програму затверджувати. Що в цій національній програмі? В цій національній програмі ми повинні всією нашою великою нацією і нашою закордонною діаспорою знайти самих розумних українців і зробити їх лицарями ордену Національного гетьмана України. І доручити цим людям управління нашою державою. І цих людей ми повинні вибрати у Верховну Раду, цих людей ми повинні е, рекомендувати в уряд Української національної держави, цих людей ми е, повинні рекомендувати помічниками Офісу Президента і, і Національного президента України. Щоб не було так, в кого якісь гроші є, хтось десь накрав грошей, купив собі посаду в Верховній Раді і там колотять. І колотять, що попало. А потім, о, йо-майо, корупція. Починаємо розбиратися по прізвищам, а це українці якогось іншомовного походження. І, а кажуть, що це національна корупція. Та немає національної корупції. Українець, тим більше шляхетний українець, патріот України ніколи не буде красти з бюджету. Ніколи не буде красти всього народу. А то як от виходить, Міндіч там зі своїми друзями, ну, вкрали там сто тисяч. Що таке сто тисяч? Це в кожного українця, якби вони вкрали з бюджету, то це з кожного українця вкрали по три долари. Що це, багато чи мало? Та, звісно, мало. Якби <clears throat> корупції не було, то кожний